Ніхао, як ся маєте, друзі? Ми будуємо наш космічний PORT і готові показати, які зміни відбулися на будмайданчику за останній місяць. Третя черга торгових приміщень. Тут вже повністю завершено облаштування скляного і вентильованого фасадів і благоустрій території. Щодо супермаркету ми теж дуже плідно попрацювали. Вже завершена покрівля даху. Більшість процесів вже добігає кінця, і тому у нас тут буде дуже файно. Тут ми завершуємо влаштування стяжок, проводимо монтаж ліфтового обладнання. У, тут на сьомій черзі несеться щось несамовите! Завершили промислові підлоги та влаштування ливневої каналізації. На фінальній стадії монтаж сендвіч-панельних перегородок. Наша восьма черга будується за форматом Build to Suit, і клієнтом є найбільший дистриб'ютор автозапчастин України. Ми зробимо все, щоб клієнт якнайшвидше заїхав в свій об'єкт. На дев'яносто п'ять відсотків завершення роботи з монтажу протипожежних систем. На дев'яносто відсотків виконали роботи з облаштування фасадних робіт. На фінальній стадії монтаж опалювальних систем. Наступного місяця покажемо наш результат. Ми будуємо, швартуємо та чекаємо на перемогу. PORT чекає саме на вас.